Мене звуть Марина Чечельницька. Мій тато працює в ЗСУ.
Мене звати Денис Климчуков. Мій тато теж працює в ЗСУ, він захищає нашу країну.
Мене звати Артем.
А розкажіть, хто придумав збирати кошти для Збройних сил? Як вам ідея прийшла?
Ми з Артемом.
А як ви це робите?
Ну, держимо табличку
І кричимо, збираємо кошти на ЗСУ.
У вас наче свій блокпост є, да?
Так.
Наверху.
А можете показати потім?
Так.
Добре. А люди охоче дають гроші?
Ну, іноді нас ігнорують. Збираємо кошти на ЗСУ! Збираємо кошти на ЗСУ!
Кого збираєте ви?
Максиму Демченку. Збираємо кошти на ЗСУ. Дякую. Дякую. Гарного дня.
І вам гарного дня.
Збирають на автівку і на два тепловізора, які вони потребують, і дали об'яву через Гард City, щоб допомогли на збор коштів. Тому ми, діти з нашого провулку, вирішили організувати самі цей збір і допомагають, щоб всі разом, і дорослі, і діти, всі приєдналися до цього збору.
Мужчина, давайте
Не можемо машину, <laughs> не можемо. Кричіть.
Збираємо кошти на ЗСУ! Збираємо кошти на ЗСУ! Збираємо кошти на ЗСУ! Збираємо кошти на ЗСУ! Дякую, гарного дня!
Передача коштів для збору, який організували Гард City.